Феномен, як тренди можуть відродити та допомогти поширити кей-поп гурти. Вітаю! Ви на каналі Сотіка, і сьогодні ми розглянемо таку тему. Якщо реліз гурту був непомічений, це не означає, що це провал. Як то кажуть, всьому свій час. А ми починаємо. Приємного перегляду! BB Girls – жіночий гурт із чотирьох учасниць Warner Music Korea. Раніше були в компанії Brave Entertainment як Brave Girls. Вони дебютували 8 квітня в 2011 році із синглом The Difference. 16 лютого 2023 року Brave Entertainment оголосили про розпуск гурту. Їх останній сингл під назвою Goodbye був випущений того ж дня. Трішки пізніше, а саме 27 квітня того ж року, Warner Music Korea оголосили, що всі чотири учасниці підписали ексклюзивний контракт з агентством на продовження діяльності як колективу. 3 травня було оголошено, що вони змінили свою назву на BB Girls через те, що Brave володіє торговою маркою для назви Brave Girls. Тут ми можемо побачити, як минула компанія ставилася до дівчат. Але давайте не будемо акцентувати увагу на поганому та пригадаємо дещо прекрасне. Наприкінці лютого 2021 року відредагований фанатами відео виступ гурту, який виконує Ролін, став вірусним, що в результаті дозволило пісні вперше за свою кар'єру досягти вершин багатьох корейських чартів. В результаті колектив повернувся на музичні шоу, щоб просувати пісню, а також виступати на шоу. Одна з учасниць, а саме Юджон, також повідомила, що вони збиралися розпастися прямо перед тим, як відео стало вірусним. Коли це сталося, учасниці вже покинули гуртожиток. 12 березня 2021-го Ролін офіційно отримав статус Perfect All Kill у корейських музичних чартах, а 14 березня того ж року колектив здобув свою першу перемогу на музичному шоу Інкігайо. 1 квітня 2021 року було підтверджено, що колектив готується до літнього камбеку. В епізоді Home Alone від каналу ABC від 9 квітня Brave Brothers підтвердили, що він працює над міні-альбомом, який, можливо, вийде у червні.
До речі, не можна не пригадати, що дівчата брали участь у шоу Queendom, а саме 21 лютого Mnet повідомив, що група візьме участь у реаліті-шоу Queendom 2, який має вийти в ефір 31 березня. Через кілька годин компанія дівчат повідомила, що вони випустять новий альбом. 2 березня оголошено, що вони випустять свій альбом 14 березня. 3 березня Brave Girls опублікували розклад свого шостого міні-альбому Thank You. Дівчата посіли п'яте місце на шоу, та, на жаль, їх подальші релізи не набули великого розголосу. Щодо останніх новин, то Brave Entertainment планує дебютувати нову жіночу групу з чотирьох учасниць у першій половині 2024 року.
그래도 만약 너를 만나면 눈물 차올라 바보가
들어갈게. She got me go crazy. I don't think so. 넌 내게 파고들어. I don't think so. 깊게 스며들어. I don't think so.
У листопаді та грудні 2023 року у Тіктоці почали розповсюджуватися відео з хореотрендом під пісню EXO The First Snow Speedwear. У тренді брали участь багато жіночих та чоловічих гуртів, солістів, блогерів та фанатів. 29 грудня того ж року EXO взяли першу нагороду з піснею The First Snow на Music Bank. Цей тематичний міні-альбом був випущений 9 грудня 2013 року. Ця пісня минулого року займала 16-й рядок у чарті Melon. Позаминулого вона була на 30-му місці і взагалі щороку при першому снігу в Кореї піднімається в чартах. Щодо нинішніх днів, то вже протягом 4 тижнів пісня займає перші місця на стрімінгових платформах, а на офіційному аккаунті Spotify на треку скоро буде 30 мільйонів стрімів. Також такі хіти гурту, як Monster і Obsession, теж почали отримувати багато уваги. Деякі фанати дивуються, коли дізнаються, хто справжній виконавець пісень та чому вони не знали цього раніше. Ліричний відступ та щодо останніх новин. Бекхьон заснував власну компанію. Він заснував її ще 23 червня 2023 року до підписання контракту із SM Entertainment. Також повідомляється, що діяльність Чену, Сюміну та Бекхьона здійснюватиметься через нову компанію Бекхьона.
Red Velvet та їх третій міні-альбом Russian Roulette з одноіменним титульним треком вийшов 7 вересня в 2016 році. Трек досяг другої позиції у цифровому чарті Gaon на чарті Billboard World Digital Songs. А ось у 21 та 22 роках ця пісня та хореографія стали трендом, та багато хто відкрив для себе цей чудовий гурт. Bunny Style – це шостий японський сингл групи t_ara. Його було випущено 20 березня в 2013 році. Фізичний реліз випускається у 10 версіях, 3 обмежені випуски CD та DVD версії та 7 звичайних, лише на компакт-дисках. У кожному випуску є інший бік B. Цю пісню та попередню об'єднує те, що тренд був запущений у змішаному форматі. Пісня від t_ara, а хореографія від Red Velvet.
미치고 싶어 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰 뛰고 싶어.
Жіночий гурт 2NE1 були популярні до припинення своєї діяльності, але після ситуація не змінилася. Їх обожнюють по всьому світу, а пісні Crazy, I'm the Best, Fire завжди актуальні. До речі, цікавий факт. Коли фанати дізналися, що пісня Blackpink As If It's Your Last була написана для 2NE1, їм стало цікаво, як би звучала пісня у виконанні 2NE1. Тому у соцмережах, особливо на Ютубі, ви можете знайти багато демо-версій та каверів від штучного інтелекту, які зробили фанати. Інші колективи постійно роблять кавери на 2NE1. Наприклад, (G)I-DLE. На шоу Queendom вони розпалили сцену з кавером Fire. New Jeans – жіноча група з 5 учасниць компанії ADOR. Вони офіційно дебютували 22 липня 2022 року з піснею Attention до виходу їхнього дебютного міні-альбому New Jeans 1 серпня 2022 року. Wonder Girls – колишня жіноча група компанії JYP Entertainment. Вони дебютували 10 лютого 2007 року, виконавши Irony на шоу MBC Show Music Core.
Група заявила про свій розпуск 26 січня у 2017 році. 10 лютого вони випустили свій фінальний сингл. Що їх об'єднує? New Jeans виступили 26 грудня 2022 року на CBC Gayo Daejeon з піснею Wonder Girls Tell Me. Гурт продемонстрував чудовий виступ, та поступово з'явилися нові тренди та розголос. Пісня стала ще більш популярною. Херім, колишня учасниця Wonder Girls, підписала контракт із Wave Entertainment, ставши першим корейським артистом у цьому агентстві. Вона прокоментувала це так: «Я рада познайомитись із новим агентством. З цього моменту з нетерпінням чекаю нових заходів».
매일마다 꾸고 싶은 꿈이야. Baby, without you I can't.
Bloo – південнокорейський репер компанії Unity Point. Він є частиною хіп-хоп дуету Neon Blue. Дебютував сольно 18 червня в 2016 році з цифровим синглом «Тоні». Міні-альбом із заглавною піснею Downtown Baby вийшов 6 грудня 2017 року. Поступово аудиторія дізнавалася про артиста більше. Цей трек дуже популярний та актуальний серед молоді. Щодо жанру музики, в якому працює Bloo – корейський хіп-хоп, кхи. Виконавці цього жанру сильно відрізняються від тих самих айдолів. Кхи-артисти набагато сміливіші і вільніші, можуть собі дозволити писати тексти на заборонені теми, використовувати концепти, що викликають шок та здивування. А під час ефірів та інтерв'ю артисти більш відверті та рішучі, часто розповідають правду індустрії.
No, no, no. Oh, yeah.
Mamamoo – жіночий гурт під лейблом Rainbow Bridge World. Офіційний дебют групи відбувся 19 червня в 2014 році з міні-альбомом Hello, яка також є однією з найкращих дебютів того року. У Японії їх дебют відбувся 3 жовтня в 2018 році із синглом Decalcomanie. Хвіїн та Хваса перейшли до інших агентств. На зараз учасниці просуваються сольно, а з останніх новин Хвіїн готується до свого першого сольного концерту. На початку кар'єри їм доводилося виступати на вулиці, роблячи благодійні концерти та заходи. Надалі їх фанбаза розширилася і групу гідно оцінили. В основному вони працюють над створенням хореографії та музики, а одного разу Хваса була в кафе і написала текст пісні, тоді як чекала, поки приготують її замовлення.
Також хочу додати, що вони брали участь у першому шоу Queendom. 31 жовтня Mamamoo перемогли у шоу на виживання від Mnet Queendom і виграли право, щоб виступити з соло-шоу для камбеку. Ще з'явилася інформація щодо шанувальники запитують статус ексклюзивного контракту Mamamoo, оскільки група видалена з сайту компанії. Група Mamamoo зникла з розділу «Артисти» на сайті компанії. Цей недогляд особливо інтригує, оскільки очікувалося, що контракт групи на групову діяльність у рамках компанії буде продовжено, особливо після успішного світового турне «Майкон» у 2023 році. У списку артистів компанії, як і раніше, значиться тільки підгрупа «Mamamoo Plus» у складі Соли та Мунбьоль. Групи Mamamoo у списку ексклюзивних артистів компанії немає, незважаючи на те, що їх групова діяльність, ймовірно, управляється Rainbow Bridge World. Це сталося після того, як компанії Wheein та Hwasa офіційно підтримали участь дівчат у діяльності Mamamoo. Більше того, всі учасниці часто висловлювали бажання продовжити роботу у складі гурту, хоча це не буде так просто, як раніше. Ходили чутки про випуск ювілейного чи повноформатного альбому на честь їх десятиріччя, хоча нічого не було підтверджено. Поки я працювала над створенням та монтажем цього відео, з'явилася нова інформація, що Мунбьоль з Mamamoo, ймовірно, готується до камбеку в лютому. Про її повернення з повноцінним альбомом ходять вже давно, хоча концепція та деталі альбому залишаються в таємниці. Мунбьоль, можливо, ненавмисно дала фанатам можливість поглянути на свій новий колір волосся для майбутнього повернення, що ще більше підігріло хвилювання та інтерес фанатів. Спілкуючись із фанатами у комунікаційному додатку, айдол вміло приховувала колір свого волосся за допомогою різних фільтрів, стратегія, яку вона, як відомо, застосовувала до минулих повернень. Відомо, що вона повністю покриває волосся толстовкою з капюшоном, щоб зберегти сюрприз. Шанувальники швидко помітили фіолетовий відбиток брів айдола, що нагадав їм образ Мунбьоль з епохи Mamamoo Hip. Це змусило фанатів припустити, що до повернення айдол може зробити рожево-фіолетову зачіску. Хоча офіційного підтвердження немає, фанати з нетерпінням чекають на повернення куртого фіолетового волосся Мунбьоль або зовсім нової рожевої зачіски.
Feel like Cinderella 내가 편해. Yo ass turn to your 언제
TXT скорочено від Tomorrow by Together, чоловіча група з п'яти учасників компанії Big Hit Music. Вони дебютували 4 березня в 2019 році з альбомом The Dream Chapter Star. До речі, на каналі студії Cham перше відео – це якраз виступ цього колективу. Cat and Dog – це перший англійський цифровий сингл TXT. Його було випущено 3 травня в 2019 році. Цей сингл є англійською версією одноіменної пісні з їх дебютного альбому. В грудні 2021 року у медіа з'являється тренд з реп-партією Йонджуна «Feel Like». Після цього фанати роблять тренди та мешапи. Актуальність цього всього не спадає та набирає ще більших обертів останнім часом.
난 이 판을 뒤집기 위해 서 있어.
Лі Сухьон – південнокорейська співачка компанії YG Entertainment. Вона є головною вокалісткою дуету akmu Akdong Musician. Цей дует ми розглянемо трохи згодом. Також є колишньою учасницею дуету Хай Сохьон. Дебютувала сольно 16 жовтня в 2020 році із цифровим синглом «Alien». Цей трек на зараз стає все більш популярним, а аудиторія відкриває для себе творчість дівчини та дуету. У кінці лютого 2022 року з'явилася інформація, що сольний дебютний сингл Сухьон, написаний Чонхьоком, буде опублікований у вигляді дитячої книги. Трек розповідає історію дитини, яка відчувала, що не така, як усі. Якось мама повідомляє дитині секрет, що вона насправді дуже особлива істота, інопланетянин. Дізнавшись про її секрет, дитина знаходить впевненість у собі. Дитяча версія книги «Еліон» містить ілюстрації відзначеного нагородами художника. Книга стала доступною в офлайн та онлайн-магазинах 15 березня того ж року.
Oh my God, she showed me.
(G)I-DLE – жіноча група компанії Cube Entertainment. Вони дебютували 2 травня в 2018 році з міні-альбомом I Am. Суджин є колишньою учасницею гурту, дебютувала сольно 8 листопада в 2023 році. Щодо камбеку Oh My God. 6 квітня 2020 року у гурту був камбек з альбомом I Trust. Кліп до Oh My God також побив їх рекорд, набравши 17 мільйонів переглядів за перший день після виходу.
Разом з релізом I Trust (I-DLE підписали контракти з Republic Records з метою просування в США. На жаль, корейська аудиторія дуже недолюблювала цей реліз та взагалі діяльність колективу. Але незважаючи на це, у медіапросторі все більше і більше людей відкриває цей шедевр для себе. Це тому, що є багато теорій з цього приводу та взагалі концепту групи, а це не може не привернути увагу.
VELEE 이름만 불러도 you can feel me.
Akdong Musician – південно-корейський дует, який брав участь у KPOP Star 2 у 2012 році. Вони дебютували 7 квітня в 2014 році під керівництвом YG Entertainment після перемоги у шоу. Дует складається з Лі Чан Хьок і Лі Су Хьон, які є братом і сестрою. Феномен в кей-поп, а саме дует, учасники якого є родичами. Дебютний альбом Play був добре прийнятий публікою та критиками. Було продано понад 7 мільйонів цифрових версій пісень. Пізніше альбом отримав нагороду «Найкращий поп-альбом» у конкурсі корейської музики 2014 року. 25 липня eDaily повідомила, що AKMU випустять нову пісню у серпні. Пізніше того ж дня в YG підтвердили повідомлення та заявили, що подробиці будуть опубліковані найближчим часом. 10 серпня опублікували титульний постер, у якому говорилося, що AKMU випустять свій четвертий цифровий сингл «Lovely» 21 серпня. З цією піснею вони привернули багато уваги та займали перші місця на музикальних шоу. Tribe – жіноча група компанії TR Entertainment. Вони дебютували 17 лютого в 2021 році з синглом Tribe Daloca. Fun fact. 2 лютого в 2022 році Юрі із Girls' Generation опублікувала два зображення в Instagram Stories разом із Сон Сан, яка є її молодшою двоюрідною сестрою. З Новим роком! Будьте щасливі та задоволені своєю родиною у цей місячний новий рік. Чудового відпочинку! Дорога Сон-Сон, я пишаюся своєю сестрою. Будь ласка, підтримайте та подаруйте їй любов. Conmigo – це другий сингловий альбом. Він був випущений 18 травня в 2021 році. B-side Loro став вірусним у серпні 2023 року. У той період колектив почав знімати відео в Тіктоці з цим треком. Аудиторія відгукнулася та багато хто брав участь у цьому тренді.
거짓말이야. Such a liar. Shimmy shimmy yeah. Why you sad? I don't know. 난 몰라. 웃음.
BTS – чоловіча група із семи учасників компанії Big Hit Music. Вони дебютували 13 червня в 2013 році із синглом No More Dream. У Японії їх дебют відбувся 24 грудня в 2014 році із студійним альбомом Wake Up. У 22 та 23 роках їх дебют пісня Speed Over стала ще популярною та актуальною. Щодо Fake Love, то на початку 22 року почав розповсюджуватися тренд на тему власних недоліків та прийняття себе. Його версій багато та вони регулярно оновлюються. Black Swan очолила тренди на початку 22 року і почала набирати обертів, коли аудиторія почула інструментал. У мережі можна знайти багато каверів, версій звучання та аранжування. Та була мем-ситуація, що одного разу у коментарях хлопець був проти BTS, але запитав, що за пісня грає на відео. А виявилося, що це інструментал Black Swan власної пісні BTS. Щодо цього, то не можна не згадати цитату Юнгі: "Вам сподобається музика BTS, якщо ви будете слухати її без забобонів або упереджень".
립스틱을 마마마 카메라에 담아볼까.
Twice – жіноча група компанії JYP Entertainment. Вони були сформовані в результаті шоу 16 та офіційно дебютували 20 жовтня в 2015 році з міні-альбомом The Story Begins. На початку вересня в 2017 році Twice були помічені під час зйомки відеокліпу в Канаді, що підтвердили JYP Entertainment 7 числа. Агентство також оголосило, що група готується до камбеку наприкінці жовтня. 30 жовтня Twice випустили свій перший повноформатний альбом Twice Gram з Likey як титульний трек. Альбом та пісня дебютували на піку чартів Billboard World Albums та World Digital Song Sales. Відповідно, це був перший раз, коли гурт зайняв такі високі позиції, що також зробило їх першими поп-артистами.
Ще вони потрапили в чарт Headshakers Albums. Альбом дебютував на 10-му рядку на одну позицію вищий за рекорд Signal. Різдвяне перевидання Twice Gram Merry and Happy разом із титульним треком Headshaker було випущено 11 грудня того ж року. На початку 2022 року популярність інструменталу Likey і Fancy стали ще більшими, а в грудні 23-го виріс ажіотаж між зимовими релізами гурту. Щиро дякую за перегляд, сподіваюся, було цікаво та до нових зустрічей!